Сьогодні у випуску наслідки російських обстрілів в Тернуватому. Плавні. Півроку без води, електрики та газу. Десятирічний хлопець із Бердянська малює картини та збирає на допомогу Зе Се У.
Селище Тернувате, що на межі Запорізької та Дніпропетровської областей, росіяни обстрілюють з квітня. Внаслідок останньої вогневої атаки постраждав елеватор та фермерське господарство.
У нас вже другий інфраструктурний об'єкт сільськогосподарський, який зазнає, як ви бачите, втрати і чималих. І коли я бачу масштаби того, що до нас прилітає, я розумію, що якби ці ракети прилетіли в жилий, там, де люди живуть, то у нас би, звісно, було б жертв і дуже багато, і руйнацій всього. А так люди постраждали, їхні обійстя, але, скажімо так, слава Богу, це якісь шиферини, там п'ять, три, в кого дві, в кого одна, вікна повилітали, двері там, ну, це, як кажуть, з цим можна ще миритися і можна відновити його і далі жити.
Керівник фермерського господарства, що постраждало від російських зенітно-ракетних систем, від коментарів на камеру відмовився. Втім, зазначив, збитки від атаки не зможуть покрити продажами зерна. Адже збіжжя наразі продають за копійки – дві тисячі гривень за тонну. Натомість заміна одного даху зерносховища стане щонайменше у п'ятдесят тисяч. Внаслідок останнього російського обстрілу підприємство втратило два амбари.
Держава е, напрацювала законодавчу базу, як відшкодовувати збитки, є відповідні комісії, є процедура, тому, е, але це все час, і коли гроші прийдуть, е, коли ви бачите, що дах потрібно сьогодні ремонтувати, а не через місяць, тому що особливо там, де зберігається зерно, то воно не повинно, як кажуть, попасти під дощ, інакше його можна просто буде вивезти як сміття, на тому крапка.
Руйнувань через останній обстріл росіянами зазнала і місцева школа. В їдальні майже впала стеля, вилетіло кілька вікон. Впродовж двох днів працівники освітнього закладу своїми силами ремонтували приміщення.
У нас були спрямовані заходи на те, щоб розпочати роботу по облаштуванню бомбосховища. Ну, тут вийшло так, що одні роботи ми призупинили, другі роботи розпочали.
Суму збитків не підраховували?
Ні, не підраховували. Оце усе, усе, що ви бачите, все воно лежало на землі. Ось те, що, те, що поломане було. Оце отими шурупами, чи як їх правильно, працівники підкручували, підганяли. Ну, вже не той естетичний вигляд, безумовно. Двері були вибуховою хвилею вирвані. Ну, близько був вибух.
Чи розпочнуть освітній процес у Тернуватому цього року в режимі офлайн, залежить від того, чи вдасться Збройним силам України відсунути лінію фронту і чи встигнуть підготувати шкільне укриття, аби воно дійсно гарантувало безпеку учнів та учителів. До того ж, у Тернуватому залишаються проблеми із водою. Російська агресія завадила розпочати роботи з будівництва водогону, який мали закінчити цього року в рамках європейського гранту. Наталія Андреєва, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
З танків, реактивної та ствольної артилерії окупанти продовжують обстрілювати позиції українських військових у Запорізькій області, розповів секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
А наостанок кілька слів про ситуацію на лінії розмежування. На Запорізькому напрямку окупанти продовжують концентруватися на утриманні раніше зайнятих рубежів та обстрілюють військову та цивільну інфраструктуру в районах Оріхівщини та Гуляйпільщини. Через ворожі обстріли знову зазнала руйнування цивільна інфраструктура Степногірська.
Дві працівниці Запорізької залізниці Світлана і Наталія з березня допомагають пенсіонерам та важкохворим, які не виїхали з сірої зони села Плавні, що у Василівському районі. Там під постійними обстрілами ворога залишається сто п'ятнадцять людей із семисот.
Бачите, вирвало цей кусок рейки, вигризло її прямо. І полетіла вона аж на верхню вулицю людям в двір, оцей кусок оцього залізничного полотна. Це трапилося з третього на четверте березня.
Світлана і Наталія показують зруйновану залізничну колію, якою двадцять років поспіль їздили на роботу до обласного центру.
Мы будем ее выполнять.
двадцять четвертого лютого залізниця зупинилася.
Кто-то будет. Да, мы не можем поехать. Мы могли бросить.
Відтоді колії заіржавіли, над ними обірвана електромережа.
Працювала я на вокзалі Запоріжжя перша в довідковому бюро. От з цієї, ось цієї платформи. Ми з Світланою, Світлана на Запоріжжі два працює теж в довідковому бюро. От ми з цієї станції їздили до себе на працю.
Мы не изменяем своей железной дороге, то есть мы готовы поднимать, мы готовы поддерживать.
Ми не зраджуємо своїй залізниці, готові її відновлювати, ремонтувати, але зараз поки не можемо цього робити.
Только в данном случае мы не можем этого делать. Почему? Потому что Мы не можем да.
Професія залізничника навчила взаємодіяти з людьми, розповідають Світлана та Наталія. Нині ті, хто залишився у селі – родина, в якій підтримують один одного. Допомагати односельцям жінки взялися, коли звідси виїхала місцева влада. Налагодили зв'язок із волонтерами, благодійними організаціями. Разом намагаються забезпечувати мешканців Плавнів найнеобхіднішим. Кажуть, продуктів харчування і ліків привозять достатньо, але у селі вже півроку немає електрики та води.
И второй паспорт, да.
Проблему з газом вирішили частково. Придбали газові балони.
Мы оплачиваем за газ. Он
Ми платимо за газ. Людина вивозить їх до Царкута, звідти у місто. Заправила і привезла сюди двома перекладами. Але сьогодні вже ніхто не скаже, що газу немає.
Воду беруть із Каховського водосховища. Михайло Вовк запасся ще з минулої осені.
Сколько у вас кубов, дядь Миш, бассейн?
тридцять.
Вот, на тридцать кубов.
І там є вода зараз?
Да.
Яка вода?
З Дніпра.
Технічна?
Да. Хлорки кидаємо, то это, хлорки кинули. Хлорки кинули туди і то і п'ємо, п'ємо воду.
Нормально все?
Нормально. Вже, слава Богу, сколько вот. Вже сорок п'ять лет.
Дощова вода також будете очищувати?
Да. Да. Хлорки кинули хоч і, і п'ємо що так.
Ще складніша ситуація з опаленням будинків. Раніше дрова людям постачало Василівське лісництво. Нині воно під окупацією. Щонайменше сімдесят п'ять домогосподарств, де залишаються люди, необхідно забезпечити твердим паливом.
А де ж їх візьмеш, ті дрова? В посадку ніхто не піде. Хто вона піде, вона не піде, я не піду в посадку. А їх треба, щоб купити, треба гроші. А що та пенсія?
У нас село не газифі-, не за-, не газифіковане. Якщо в кого є така можливість, будь ласка, допоможіть нам, щоб ми не йшли по мінам, не собирали той сушняк, бо прилітало. Ще рахуєш, скільки прилетіло, а прилетіло п'ять, а зірвалось тільки три. І ми підемо в ту лісопосадку збирати той хмиз.
До зими треба встигнути й полатати діряві від обстрілів дахи.
Коли обстріляли, шифер порваний, вже двері отак вивернуті, вікна повилітали. Ну, думаю, треба ж якось клеїти, тому що піде дощ, потолок упаде. Купила на базарі таку серебриста така клійка стрічка. І нею зачищала шифер і клеїла нею. Ну, от буквально була злива, в мене сухо.
На прибережній вулиці, де раніше проживало близько двохсот людей, нині залишилося дванадцять. Серед них сім'я Яворів. Не виїжджатимуть звідси за будь-яких обставин, каже її голова Анатолій Іванович.
Що предоставлять нам якесь місто.
Ну, дуже багато людей приїхало до Запоріжжя.
Ну і що, і там за квартиру платить, за все платить. А де ті гроші?
А в мене пенсія дві дев'ятсот.
То тут і живемо. Як погибать, то тут погибать, хоч нам одинаково.
Світлана та Наталія кажуть, допомагатимуть землякам, поки у цьому буде потреба. А після перемоги візьмуться за відновлення залізничного полотна від Плавнів до Запоріжжя, адже вже скучили за улюбленою роботою. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Чотири людини поранені внаслідок обстрілів окупантами прибережної зони Енергодара вчора, сьомого серпня. Зокрема, отримала осколкове поранення грудної клітини працівниця атомної станції. Наразі жінка перебуває в реанімації лікарні Енергодара, повідомив президент державного підприємства «Енергоатом» Петро Котін в ефірі марафону «Єдині новини».
Вчора ми отримали також прильоти поблизу розташування від сховища відпрацьованого ядерного палива. І це дуже небезпечно, тому що ну, десь на там десять-двадцять метрів від цього сховища прилетіли ракети, і якщо б вони попали в ті контейнери, які знаходяться з відпрацьованим ядерним паливом, то це було б, була б радіаційна аварія. В період цих обстрілів вони пошкодили лінії зв'язку Запорізької атомної станції з Запорізькою ГРЕС і також з українською енергосистемою. І зараз Запорізька станція пов'язана з українською енергосистемою тільки одною лінією. І це дуже небезпечно для такого ядерного об'єкта, тому що у випадку, якщо всі лінії будуть пошкоджені, на станції станція перейде в режим так званого блокаута, тобто повного обесточування, і ця ситуація вже дуже небезпечна для збереження в безпечному стані палива в ядерних реакторах, в басейнах витримки.
Про початок підготовки до референдуму про входження Запорізької області до Російської Федерації оголосила самопроголошена адміністрація тимчасово окупованої території Запорізької області сьогодні, восьмого серпня. Відповідне відео у своєму телеграм-каналі виклав самопроголошений очільник окупаційної влади Євген Балицький. Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха. Чекаємо на відповідь. На опубліковане відео відреагував міський голова Мелітополя Іван Федоров, повідомивши, що для створення картинки у місцевий палац культури завезли масовку із інших тимчасово окупованих територій Запорізької області, загалом сімсот людей. За словами Івана Федорова, усі накази Балицького не мають юридичного характеру. А усі, хто буде допомагати в організації псевдореферендумів у тимчасово окупованих територіях півдня, понесуть відповідальність. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього звернення сьомого серпня. За процесуального керівництва прокурорів Запорізької обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом організації проведення незаконного референдуму на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, частина п'ята, стаття сто одинадцята один Кримінального кодексу України. Слідство триває. Його здійснюють слідчі управління Ес Бе У у Запорізькій області. Нагадаємо, колишній нардеп та депутат обласної ради Євген Балицький отримав дві підозри за матеріалами Ес Бе У. Першу – двадцять шостого травня у державній зраді, а четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року підозру за участь у вивезенні шістсот п'ятдесят тисяч тонн зерна.
З вересня навчання у Бердянському державному педагогічному університеті та Таврійському агротехнологічному відбуватиметься дистанційно. Про це повідомили Суспільному у приймальних комісіях університетів. Нагадаємо, ці навчальні заклади переїхали цьогоріч із Бердянська та Мелітополя, що тимчасово окуповані, до Запорізького національного університету.
А як от е, ті бердянці, от, які е, у вас навчаються там, ну, на третьому курсі, от зараз перейшли, чи на четвертий, і вони досі знаходяться у Бердянську, як вони будуть у вас навчатися?
У нас, ви знаєте, з цим проблем взагалі немає, оскільки в нас освітній процес проходить за допомогою дистанційних технологій, інтернет є. Також може навчання відбуватися в асинхронному режимі. Тобто зараз у зв'язку з такою ситуацією здобувачу вищої освіти не обов'язково сто відсотків виходити на пару.
шістдесят п'ять відсотків викладачів Таврійського державного агротехнологічного університету будуть викладати із підконтрольних територій України, сказав ректор університету Сергій Кюрчев.
Є у нас достатня кількість абітурієнтів, які вступають, звісно, з Мелітополя і з Запорізької області. Є в нас майбутні абітурієнти, які знаходяться на підконтрольній території. Для абітурієнтів, які знаходяться на тимчасово окупованій території, мається на увазі Мелітополь або Мелітопольський район та різні райони, для них в цьому році вступна кампанія пом'якшена, скажімо так, умови вступної кампанії. Вони можуть вступати до вищих навчальних закладів, сидячи вдома на умовах дистанційної усної співбесіди.
Для отримання освітнього ступеня бакалавр до нас можна подати документи на основі повної загальної середньої освіти, тобто це випускники шкіл. І також ми можемо прийняти на основі диплому молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра. Також вступники можуть отримати другу вищу освіту.
Розбещував неповнолітніх та створював відверті світлини. У Запоріжжі кіберполіція затримала чоловіка, який за версією слідства знайомився через інтернет із дівчатами від восьми до чотирнадцяти років. Під час обшуку вдома у підозрюваного знайшли понад чотириста компрометуючих фото та відеоматеріалів, розповіли у прес-службі кіберполіції.
Правоохоронці провели моніторинг мережі інтернет, де виявили, що чоловік отримав доступ до дитячої порнографії, зберігав її та розповсюджував. Наразі особи потерпілих встановлюють поліцейські.
Правоохоронці провели обшук в оселі тридцятидев'ятирічного фігуранта, де вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі та комп'ютерну техніку. Все відправлене на проведення експертизи. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста першої прим один Кримінального кодексу України. Це отримання доступу до дитячої порнографії, її зберігання, збут, переміщення, перевезення. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації за статтею сто п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх. Досудове розслідування триває.
Срібло на всесвітніх іграх завоювала уроженка тимчасово окупованого Дніпрорудного Запорізької області Карина Колесник стала призеркою із сумо. Змагання відбулися у середині липня в американському Бірмінгемі. Після повернення до України восьмого серпня ученицю Романа Білки зустріли у Запоріжжі.
Было четыре встречи. Первая американка, три японки.
Було чотири зустрічі. Перша з американкою, потім три японки.
Все остальные.
У нас до цього був в Японії збір.
Как бы у нас был в Японии сбор, там мы боролись, почувствовали японок.
Добре підготувались, відчули цих суперниць, а у фіналі не зуміла виграти через власну помилку. Адже налаштовувалась на зовсім іншу боротьбу.
Ну, а финал такая больше моя ошибка.
Але я все одно задоволена результатом. Свою нагороду присвячую тренерові, який робить і зараз усе можливе для мого подальшого прогресу.
Настраивалась на один финал, получился совсем другой, как бы, вот результат. Ну,
Це найважливіші старти серед неолімпійських видів спорту, які включені в програму Всесвітніх ігор. Від Запорізької області у нас було представлено два види спорту – це сумо і спортивна аеробіка. Наші дівчата спортивної аеробіки були в складі збірної команди України по спортивній аеробіці, але, на жаль, на одну сходинку їм не вистачило до призового місця, вони були четвертими. А Карина єдина представниця від Запорізької області, яка здобула на Всесвітніх іграх срібну медаль.
Малює картини та збирає кошти на допомогу З С У. Переселенець із Бердянська Максим Бровченко. Десятирічний хлопець вже перерахував на допомогу українській армії двадцять тисяч гривень. Експозиція із його роботами відкрилася у Запорізькій обласній бібліотеці для дітей «Юний читач».
Ця картина називається «Біль Маріуполя». Я написав її лівою рукою, бо я тоді зламав праву руку і не міг малювати. Бачите, ось дерева спалені, ось дома розрушені, удалині теж дуже багато всього.
У Макса спецінтерес – це космос. Спецінтерес – це е, Таке як явище у людей з аутизмом, коли вони на чомусь дуже сфокусовані і цю, в цій темі живуть. Останнім часом Макс розпочав малювати війну. Макс бере новини з, знову ж з соцсетей, з соцмережі. Він дивиться новини щодня майже. Він дуже переживає, коли щось трапляється. Ну, як от у нього ця Оленівка, це його також якийсь біль, він виплескує це на полотно.
Загалом в експозиції представлено тридцять картин. Виставка працюватиме до двадцять восьмого серпня.